А це третя частина огляду проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком, випуск сьомий. Я зупинилася на тому, що холостякові, нашому теперішньому Тарасові, потрібна не пуста жінка, а жінка, в якої є місія. І ось ця Іра, вона мені не подобається в цьому плані. Вона якась дуже, як дитинка, хоче сісти татові на шийку і сидіти. І не в фінансовому плані, а немає от якогось свого захоплення. І знову ж таки Даша Лебідь зробила гиденького коника, а Тарас його з'їв.
Тараса, хочеш коника спробувати?
Я пробував вже сьогодні такого коника.
Ну, мого хочеш спробувати?
От молодець в цьому плані. Дівчата з Тарасом трошки випили, розгарячились, такі красиві. Тарас уже жартує. Даша так потішно розказувала тост. Я на неї подивилася, всі сміються, а відірватись неможливо. І про який це вона класний український твір так розказала. А ну напишіть в коментарях, бо я такого не читала. Даринка випила і стала тамадіть. Боже, я б з цього застілля випуск би й починала. Десь там для розгоночки трошки-трошки, а потім би оце застілля. Бо саме тут і стало цікаво. Вони випили і стали справжніми, з них поперло. Воно і з Даші тому поперло, тому що ну, це не просто боротьба за чоловіка, це ще шоу. Ти постійно перед камерами, і ти десь соромишся, це жива людська реакція. І дуже невимушено Тарас запросив Ірочку на побачення на наступний день. Ну, побачення з Ірою – це взагалі економія на, на всьому, що тільки можна. Вони взяли робоче обладнання, як в народі кажуть, мікрофон-пушка,
Велика ондатра волохата. Я називаю її так.
і почали записувати із серії, як в фільмі «Мої думки тихі», звукорежисер записував звуки лісу. Так і тут вони записують звуки Карпат. Походу, і звукорежисерам роблять легше. Да, вони потім ці звуки будуть десь, десь вставляти. Якщо, звичайно, їм буде легше після того, що ця парочка запише. Але все-таки витрачено нуль з бюджету. Взято просто техніку і всьо. Господи, хто це придумав взагалі? Ні, ну це чуттєво на розвиток звуку, звукової сенсорики, прям як для діток трьох років. Знаєте, ото як в садочку. Дітки вивчають різні звуки, різні музичні інструменти їм приносять, вони по них бемкають. Взагалі для підготовки до школи оце побачення ідеальне. Коли готуєш дитинку до школи, спочатку найскладніше, типу математика, читання, або якщо дитині читання важче, то спочатку читання, а в кінці вже якийсь релакс, чи малювання, чи музика, отакі фізкультурка, отакі різні забавки. Вони теж розвивають, але вони більш легші. Так оце позаписувати з дитинкою звуки отлічно для підготовки до школи. Але для побачення, ну, хвилин п'ятнадцять можна записувати, ну, максимум сорок п'ять. А далі що? Ну, в мене тоді ідея побачення – знімати разом тіктоки, разом дивитися холостяка і оглядати, ну, як на те пішло. Іра потерлась головою об цю пушку. У нас її називали собака, а вона називає андатра. Ну це ж креативно, креативно. Іра взагалі, вона така спонтанна і розкута. Захотіла головою потертися об андатру, потерлась. Ну це ж не кожна тут думається. Ну взагалі-то такі диваки і створюють витвори мистецтва і наукові відкриття, тому що вони додумуються зробити те, що ще не додумався ніхто.
Ну, якщо в них таке побачення, то я не можу не перейти в режим А С М Р. Це якийсь та там режим активного слухання, яке звучить ось так.
Ну все, я повернулась до нормального режиму, а ви напишіть, як вам краще. Режиму запису. Тарас сказав Ірі, щоб вона проговорила як класна. Бачите, який він щедрий на теплі слова, компліменти, на вираження емоцій. Це ж прекрасно, коли людина теж не затиснута. Прям в цьому побаченні не учасниця бігала за холостяком, а холостяк за учасницею. І Віри якийсь флірт не наіграний, як у тої Ірочки. От я прям їх розділила. Той, що в косичках, що була на байдарках, а в неї якось так спокійне таке фліртування, не надмірне. Я просто в предвкушенні. По-моєму, по-моєму, українською це передсмак того, як це аудіо послухають дівчата, їхній цмок оцей Тараса і Ірочки. Ну, не показати, тобто не дати послухати це дівчатам, це гріх. Хоч це і порушує цю інтимність між Тарасом і Іриною. Але ж нам потрібне шоу, шкандаль. Потім Ірочка поділилася таким фактом про себе, що якщо їй щось не подобається в людині і це декілька разів повторюється, то Ірочка дистанціюється. В принципі, доволі непогана стратегія. Єдине, що перед тим, як дистанціюватися, треба просто людині проговорити, що оце, оце зі мною не можна. Можливо, людина погодиться на твої умови, і тобі не доведеться дистанціюватися. Стосунки будуються словами через рот. Ну, нарешті, погуляли ліском, поговорили інтимно, що було доволі цікаво.
І Тарас навіть зав'язав їй шнурки. Ну він же класний мужик. Бачите, він не боїться бути десь нижче жінки, десь за нею ухажувати. Це ж класно. Хоч така велика рама, а він же ж не грозний, не бичара, як в народі кажуть. Вона аж засмущалась. Я взагалі цей момент, коли чоловік щось робить з взуттям жінки, називаю Барбара Брильська. Там Лукашин кайфував, коли застібав їй сапоги. Та й взагалі для багатьох чоловіків жіночі ноги – це фетіш. І це природньо. Тому що всі зони, де лоскотно, там під мишками, на стопах, це нерозвинені ерогенні зони. Якщо в жінки там ерогенна зона, ясно, що чоловіка, чоловіка туди тягне. Ну, взагалі, все природою продумано. А дівчата на жіночому клубі зустрілися з пані Оленою, яку не представили ні як психолога, ні як кого. Говорили вони про любов. Нарешті, після психологічних розборок, де Оксану звинуватили поза очі в нещирості, Оля прийшла з пакетом. Ну, пакет – це голосно сказано, це така сумка-коробочка подарункова. Пакет Олі відібрали, а там подаруночок для Даші. Ну, там, звичайно, прикраса лебеді, як вона й хотіла.
Лебеді, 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 лебеді кохання.
А чому Надін так сильно цьому зраділа? А потім Тарас і Іра відправились до басейну. Розмовляли про дитинство, це було прекрасно. Дуже доросле в неї ставлення до стосунків своїх батьків. Головне, щоб вони були щасливі. Правильно вона мислить. Так, хвилиночку відволічусь. Мене постійно запитують, де дивиться холостяка. Та дивіться його на телепорталі. Просто гуглите телепортал, шукайте там лупу, і там знаходите холостяк, прописуєте, і дивитесь останню серію. Ну що непонятно? Дуже милі, дуже теплі у них розмови про дитинство, дуже глибокі. І якраз на цьому і ґрунтуються стосунки, а не одразу на поцілунках і фізичних речах. А як вам, до речі, краще? Один великий огляд чи отак частинами? І, до речі, четверта частина наступна.